Нині церква святкує пам'ять пророка Іони, того самого пророка, за якого сам Господь сказав книжникам фарисеям знамениту фразу: «Ви просите чудес од мене, щоб вам указати чудо, кіно, дати вам їсти, хліба і зрелищ, но ви не дістанете іного чуда, як чудо, як пророк Іона пребував у чреві кита 3 дня, 3 ночі». Чудесне явлення було, коли Іона оказався у чреві кита, а там запас воздуха є огромно сильний, великий, то його возвращення із кита, із моря, якби предвозвіщало, ставало образом будущого воскресення Христова. І Господь каже всім людям, в тому числі і нам, ніякі чудеса не приводять чоловіка до Христа. Ніякої чудо не робить чоловіка християнином. Якщо чоловік безбожник, а особливо безбожник 21 віка, так їх безбожників нинішніх ніщо не може одорвати від їхнього любимого сатанізма. Вони добре знають, що православна церква канонічна, благодатна, історична, а під Карпатами де ще і майдревня, 1150 років, но вмісті з тим роблять вид, що вони то не чують, не знають, а продовжують говорити свої фейки, брехні, що ця церква недобра, митрополит недобрий, а треба щось друге поміняти. Хто міг предвидіти ще років 70 назад, що чиновники, які гнали людей від церкви, одганяли, учительки школи в радянське время, дітей били, писали, хто йде колядувати, хто йде на Пасху. Нині наоборот. Вся ця армія безбожників нині рекомендує, або наоборот, даже наганяє людей в ті релігії, котрі вони придумали або ними заплановані, як некий такий захват людей, загнати в угол, як вовк заганяє отару в якийсь угол, а потім хапає то, що він вибирає. Ми же, пам'ятає це слово, нині читаємо апостола Павла, де він пише в посланні к Ефесянам у 3 главі із 8 по 21 вірш. «Мені, Павлові, найменшому із святих, дана благодать сія благовіствувати язичникам неісслідимоє багатство Христово і відкрити людям У чому состоїть домостроительство тайни, сокрывавшейся в вічності в Бозі, а создавшим все Ісусом Христом? В чому смисл нашої релігії? Для современних простеньких людей, навіть високопосадовців, релігія – це староє, там хтось придумав, традиція, сума традицій. Батьки були простенькі, науки не знали, до церкви ходили, він нинішній мудрець, безбожник і нецерковний, до церкви не йде, бо куди, він розумний дуже. І в результаті тайну, котра відкрита нам, православним церковним людям, возвіще нам то та благодать про неіслідуєме багатство Христово, котре ся готує кожному християнину, віруючому во Христа і принадлежащому єдиній канонічній церкві. Щоби, каже Павел, зробилося ото дарування ізвісноє не через ефір, не через средства інформації, а через церков, усім начальствам і властям на небесах уся многоразлична благодать Божа. Бог настільки различний в своїх добротах, настільки широкий вибор у Бога благословень, що ми, православні християни, я маю в виду церковних людей, старанних людей, вірних людей, котрі не реагують на сьогосвітні приманки, ми просто купаємося в благодатях Божих. Ми подобно тому, як у велику жару заходить чоловік у прохладний басейн, так і благодать Божія остужає у нас всі приманки цього світа, дає нам силу видіти краще і дальше, і розуміти, куди йдемо, і вмісті з тим дякувати, благодарити Бога за то, чим ми обладаємо. Бо Бог по предвічному определенню, котре Він ісповнив у Христі Ісусі Господі нашим, то і є наш вибор. Бог предвидів, що ми будемо способні прийняти в серце Ісуса, предопределив нас. Наперед увидів у серцях людей, предопределенних, їхній вектор духовності. Посему, каже Павел, прошу не унивати при моїх ради вас скорбях, котру суть ваша слава. Мої скорби, Павлові, що я тюремщик, що мене б'ють, що втягають, судять, угрожають. Є такі, каже, котрі клянуться мене вбити.
Но мої страдання — ваша слава, слава церкви. Для чого, каже Павел, я й преклоняю коліна мої пред Отцем Господа нашого Ісуса Христа, от котрого і іменується всякоє отечество на небесах і на землі. Отечество на землі – Церква Христова. Отечество на небі – также Церква Христова, но небесна. Церква Христова має дві свої сторони. На землі тепер вона воїнствуюча із гріхами, з беззаконнями, а небесна вже торжествуюча. І всі, хто нині став християнами православними у канонічній церкві, вже діти Божі, котрим Бог обіщає дати Царство Божє. Потому, каже Павел, най вам Бог дасть, дітям Божим, по багатству слави своєї кріпко утвердитися Духом Його во внутрішньому чоловікові. Внешні люди – то люди современні. Вони способні нарисувати собі лице, жінки накрутити волос, нині мужчини крутять волос, но зробити собі ролик, який є красний, а внутрі чоловік безбожник, чоловік внутрі умираючий, медленно угасаючий. І як казав Господь за книжників, фарисеїв, да, ви високопосадовці, ви такі великі академіки і професора, а ви гроби крашені. Зверху красавець, мудрець, а внутрі мертвечина. І Павел каже, ви, християни православні, не будьте похожі на них, ви укріпіться Духом Божим во внутрішньому чоловікові. Вірою вселитеся Христу у серця ваші, щоб ви, укоренені, утверждені в любві, могли постигнути з усіма вірними святима, що значить широта й довгота, глибина й висота, урозуміти превосходящу любов Христову, даби ми наповнилися всякою повнотою Божією. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми в всьому світі не забыли, що нам Бог поміг урозуміти превосходящу розуміння любов Христову, щоб нас наповнити повнотою Божією. Бо лиш тоді, одіти во всеоружії Божієм, ми й тут діти Божі, воїни Христові, способні сразитися із хитрейшою системою пропаганд, впливу на підсвідомість. І лиш так ми оставаємося дітьми Божіїми в Церкві Христовій канонічної, ну а в вічності разом з святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.